Моя промова — це є про аграрний сектор сьогодні. А, е, е, пару слів про е, якраз сьогоднішню ситуацію і що нам треба робити в майбутньому. Є чим пишатися. А, ви знаєте, при складному дві тисячі чотирнадцятому році сільськогосподарське виробництво виросло на три відсотки. три відсотки при всіх складностях. шістдесят чотири мільйон тонів. В цьому році прогнози майже на шістдесят мільйон тонів. Забезпечує А П К надходження найбільшого об'єму валютної виручки майже сімнадцять мільярдів доларів щорічно. А, е, і тепер Україна – це третій найбільший експортер зерна в дві тисячі чотирнадцятому році, а, після США і Є С. Мало хто про це знає. Третє. Третє місце в світі. Ви бачите з правої сторони чарт, pie chart, де, де якраз всі країни показані. США, Є С, Україна, потім Росія, Канада, Австралія, Аргентина, Бразилія і інші. Інші. Наступний слайд, будь ласка. Ну, на жаль, є за що хвилюватися. А, наслідки дві тисячі чотирнадцятого року став, а, а, ну, з багатьох причин а, е, дуже випробувальним а, для країни в цілому, а для агро, аграрного сектора а, ну, два технічні дефолти, два технічні дефолти, процес реструктуризації боргів, п'ять компаній почали перемови з кредитор, з кредиторами. Компанії почали скорочувати інвестиційні свої плани в майбутньому, і ринкова капіталізація публічних компаній, аграрних компаній скоротилася на, на, на більш ніж шістдесят відсотків. Багато з цих компаній, які ви бачите з правої сторони, М Х П, Кернел, Астарта, AgroGeneration, навіть в цьому році виросли з, з минулого року, але багато з тих компаній, які там на екрані, ще друге, в середньому там мінус на чотири відсотки цього року. Наступний слайд. Вплив світових тенденціях. Ви чули, два тижні тому назад був повний обвал китайських фондових ринків та е, знецінення юана. Це нижче, ніж на сім відсотків. З правої сторони Bloomberg Commodity Index написано. Shanghai Composite обвалився на вісім з половиною відсотків.
А, але головний і падіння цін на нафти. Ми всі бачимо, бачимо нафту, як нафта, ціна нафти падає, як ціна рубль падає, все, знаєш, але головне, що наслідок впливу це на, на, е, на агросектор України, тому що подальше збереження тренду падіння цін сільськогосподарських продуктів є така тенденція. Ціни падають і продовжують падати. Це граф, джерело Bloomberg з правої сторони. Ви бачите, як ціни падають і по пшениці, і, і других культур. Наступний слайд. Чи є майбутнє? Очевидно, є майбутнє. Сільське господарство України має е, дуже великий потенціал. Ми говоримо постійно про природне багатство. З правої сторони знову бачите такий чарт світ з лівої сторони, і там маленька коричнева стрічка чорнозем. Чорнозем. З правої сторони це Україна. Україна – це чорнозем, це третина чорнозему всього світу. А високо, а які ще наслідки? А, це є а, висококваліфікований а, робочий, а, а недорога робоча сила в Україні. Okay? І географічна близькість до світових експортних ринків. Okay? І ви бачите чарт з правої сторони, тисячі гектарів, як порівня-, як порівняється Україна з других країн Є С. Тобто найбільша країна це в сільському господарстві, це Франція, а Україна два рази більше Франції, майже два, на два рази більше Франції. Наступний слайд. Що робити? Ну, наразі комплекс, агропромисловий комплекс потребує постійного збільшення інвестиційних ресурсів. А Світовий банк говорить про те, що десь приблизно три-п'ять мільярд доларів інвестицій щорічно десять років. Щорічно. І це як мінімум. І, а, але за це Україна зможе повернути звання житниці України втричі більше а, виробництва а, свого і на експорт виробництва в розмірі від, ну, сьогодні шістдесят мільйонів тонів, в майбутньому років через десять-п'ятнадцять сто до ста п'ятдесяти мільйонів тонн зерна щорічно. І останній слайд. Як це робити? Ну, можливості отримати інвестиційних всіх тих потреб галузі дуже лімітовані, ми це знаємо. А, В чому проблеми? Ну, е, в дві тисячі чотирнадцятому році сільське господарство, виробники а, залучили на тридцять два відсотки менше кредитних ресурсів порівняно до дві тисячі тринадцятого року. А середня відсотка ставка в гривнях двадцять, майже двадцять два відсотки. І середні показники Net Debt EBITDA е, перевищив, е, ну, зокрема, деякі компанії, як наші, але в багатьох це перевищив чотири ікс, п'ять ікс EBITDA. Okay. Тому е, саме важне — це інвестиції в акціонерний капітал, не debt financing, а equity financing. І це найбільш приваблива форма фінансування сектору, нашому сектору на сьогоднішній. Колись воно було, тепер мало. В зв'язку, ну, є багато причин, ми знаємо, це конфлікт на Сході. Передусім, це є конфлікт на, на Сході, коли говоримо з інвесторами, це є, це є найбільша проблема. А як збільшити інвестиційні привабливості? Ну, ми всі знаємо, це структурна реформа, інституціональна, ми на першій сесії про це чули, реформа, реформа, реформа. І в економічній, в економічній сфері, інституційна реформа, а, політика Ен Бе У і так далі. А в галузному рівні це є різні види реформи. А, це є реформа земельного кадастру, продовження строку оренди земель і реформа податкової системи. І я не можу не говорити про одну річ, це є Пе Де Ве, Пе Де Ве, спеціальний рахунок. Ці мало привілеї, які ми маємо взагалі в секторі, але цю привілею держава хоче забрати в нас. Ми тільки що говорили з одним консультантом, який порадив нам, що, що зробити. Є і біда, і біда, яку ми маємо в кожній компанії, і як порівняти нашу ібіду з ібіди в різних країнах, в Америці, може в Європі. Справа в тому, що в, в Європі субсидії на один гектар це є приблизно сто п'ятдесят,
двісті п'ятдесят. До двохсот п'ятдесяти.
двісті п'ятдесят до двохсот п'ятдесяти євро на гектар.
До двохсот п'ятдесяти.
Вибачте мені, як з такими компаніями можна конкуруватися? Цебто Ем, є майбутнє, але все одно структуральна реформа, реформа А П К, приватизації А П К, е, компанії А П К, це так, так само пріоритет. Я не знаю, Владислава буде про це <laughs> говорити. Я хотів якраз пару слів про це сказати. Реформу податкової системи і реформа земельного кадастру. Це пріоритети для нас. Дякую за увагу.